Вітаю всіх! Хочу зробити такий як святковий розклад під Різдво. Саме тому, що багато питань про Запорізьку область. Я хочу зробити ось що: Запорізька область. Запорізька область. Розділю на дві частини: окупована та не окупована. У січні 24-го року, яка буде ситуація? Беру січень. Запорізька область. Окупована частина Запорізької області, яка буде ситуація у січні 24-го року. Окупована частина. Ох, так, наші. Там війна. Там буде війна, зрозумійте. Війна, і наші хочуть дуже, будуть гатити і намагатися деокупувати. Це однозначно, це важкі рішення. Це таємні маніпулятивні рішення. Це важкі рішення, які приймаються по Запорізькій області, по окупованій території, тому що це потрібно деокупувати максимально. Треба виходити на перемовини на вигідних позиціях. Максимально. І карта ось ця каже про пошук шляху, як це зробити. Тепер треба зрозуміти, відходити від ілюзій і просто зробити результат. Така ситуація. Але поки що там йде військовий шлях. Ну, деокупація — це зрозуміло, що максимально військово спочатку. Добре, Запорізька область, не окупована територія, січень 24-го року. Не окупована територія, січень 24-го року, Запорізька область. Не окупована. Стабільно, не хвилюйтесь, ви не будете окуповані, ви будете Україною. Важко. Сили немає тримати вже, любі мої, вам дуже важко, я розумію, давить просто нереальна ситуація, але емоції, жіноча енергія, емоції просто зашкалюють. Я розумію, як вам там важко, але тримайтеся, ви Україна, ви будете Україною. І не накручуйте себе зайвим, будь ласка. Тому віримо в ЗСУ. Мені писали про місто Мелітополь, якщо не помиляюсь, Мелітополь. Місто Мелітополь. Яка буде ситуація у січні 24-го року? Місто Мелітополь.
Його зроблю тут, бо. Угу. Мелітополь. Дуже багато. Ну, дивіться, Мелітополь. Ви ще не будете деокуповані, це однозначно. Але гатити будуть добре по вам. І там буде. Так, зараз. Дивіться, ресурси і обмеження. Обмеження по ресурсам буде. Наші захочуть. А ну, зараз трішки. Дивіться, Мелітополь, що вас чекає? Треба бути максимально обережними населенню там, де багато скупчень ресурсів ворога. Це єдине, що можу сказати. Поки що деокупації я не бачу, її немає. Але наших є плани на тил ворога, на логістику і на зменшення запасів військової техніки, людей поганих. Тому будьте обережні. На даний момент така ситуація по Запорізькій області.